Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Час уже нам прокидатись та на музичне заняття збиратись. Малята, подивіться, хто сьогодні до нас прийшов у гості. Правильно, малята, це ведмедик. Ведмедик наш засумував, він уже скучив за нами і вирішив сьогодні завітати до нас у гості. Але ведмедик прийшов не сам. Він привів до нас на заняття свою подружку, ляльку Катрусю. Сьогодні вона буде нашою з ведмедиком помічницею і розкаже вам про музичні інструменти. Та не просто про музичні інструменти, а дитячі музичні інструменти. Тож сідайте всі зручніше, слухайте і дивіться уважніше. Ну ж бо, лялько Катруся, завітай, заняття наше розпочинай.
Вітаю вас, малята! Пропоную сьогодні пограти з музичними інструментами. Музично-дидактична гра, який інструмент звучить. Брязкальце, барабан, дудочка. Так звучить брязкальце. Це звучить барабан. А ось так звучить дудочка. А тепер, малята, спробуйте ви відгадати, який інструмент звучить. Молодці, це звучить брязкальце. Слухаємо далі. Так, це звучить барабан. Слухаємо далі. А так звучить дудочка. Які ви молодці! У вас все вийшло, малята. Дякую за увагу. А тепер пропоную вам музичну вправу, під яку ви можете виконувати рухи або просто підспівувати.
Крокували ніжки, туп-туп-туп, вийшли на доріжку, туп-туп-туп. Нумо веселіше, туп-туп-туп, пройдемо ще трішки, туп-туп-туп. Чобітки тупочуть, Туп-туп-туп, крокувати хочуть, туп-туп-туп.
До побачення, малята!
Ну що, малята, сподобалося вам про музичні інструменти слухати і дивитися казочку цікаву? Молодці! А давайте ж з вами пригадаємо, про які музичні інструменти нам розказувала сьогодні лялька Катруся, і ми з вами відгадували, який інструмент звучить. Правильно, брязкальце. А ще який інструмент? Барабан, правильно, молодці. А ще який музичний дитячий інструмент? І дудочка. Молодці, малята. Все вірно запам'ятали. Ведмедик, а тобі сподобалося, як дітки відповідали? І ведмедику сподобалося сьогодні на нашому музичному занятті. На цьому наше заняття закінчується, і ми з ведмедиком вам говоримо до побачення, малята, до нових зустрічей!